Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні будемо готувати смакоту. Щось смачненьке. Хто за мною, приєднуйтеся. Так, нам треба чотири яйці. Так, чотири яйці і сто п'ятдесят грам цукру. Я вибила три, але в мене форма більша. Нам треба форму двадцять вісім на тридцять шість, це цей корж. А в мене тридцять на тридцять два я мірила. Так, то три я вибила, то чотири. Не знаю, напевно, треба буде два коржі калатати. Подивимося зараз, скільки тіста буде. Ладно. Так.
Яке червоне, напевне, солодке.
Ну, то попробуй, будеш знати. Так. Треба нам чотири яйці, сто п'ятдесят грам цукру. Сипемо цукор. О, трошки забагацько взяла цукру. Переборщила. О! Так. Відправляємо збиватися. Спочатку збиваємо на низьких обертах, потім додамо більші оберти. Так, нам треба, нам треба. Нам треба. Що нам треба?
Яке червоне.
Не знаю.
Це те, що з нашого садка, оце такого городу.
Угу. Так, так, це з нашого садка, так.
То вони мають бути дуже смачні.
Так, скинули на ноль. Нам треба маку сто двадцять п'ять грам. Мак має бути сухий, меляний.
Сухий і
Сухим змолоти його на кофемольці або купити зразу готовий е, той мак меляний. Не розпарений і змеляний, а сухий змеляний. Так. сто двадцять п'ять грам нам треба. Я змолола, не я, Наталя, блендером збила тим, що погружний. Так. О, сто двадцять п'ять грам. Висипаємо. Так.
Розпушувач. О, доцю, дай мені розпушувач, доцю.
А де він?
Там. А в, в пачці... А ні, чекай, доця, я вже принесла, тільки забула. Все, все, доця, все, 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 все. десять грам розпушувача. Зараз ми зважимо, скільки тут буде. три грами. От.
Забирати?
Зніми сюди на низ. Як треба буде, я візьму. Все роблю по рецепту, бо казали, що має бути все по рецепту, дівчата. О, десять грам. десять грам розпушувача. В мак висипаємо. Так, і манка шістдесят грам. О, манки не взяла. Так, відважуємо манки шістдесят грам. Оу, гоу, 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 гоу. Що я все забагато важу? О, я як точно надібрала. І манки шістдесят грам. Все. Так, це ми відважили. Вагу виключимо. Це все нам треба гарно розмішати з маком. Ось. І зараз це все вимішаємо і збиваємо яйця. Яйця збиваються на малій швидкості вперед, самі менші дві-три хвилини. Тоді збільшуємо швидкість до найбільшої, яка там у вас включається на вашому міксері. І ще збивається шість-сім хвилин. Маса яєчна має бага-, ну, в два рази не менше збільшитися. Ось. Ну, а тоді я покажу, що далі будемо з тим всім робити. Так, наші яйця збилися. Виливаємо в макову суміш. І вимішуємо з маком.
Чи ж на дві частини, чи повністю?
На дві розділи, бо на одну буде дуже багато, не поб'є. То й переб'ється на муку.
Я зрозуміла. А не легше взагалі нарізати?
Ні. Так, відважуємо двісті грам чистих яблук натертих вже. двісті грам має бути.
Обібраних.
Обібраних, почищених. Це тобі.
М, дякую.
Викидаємо сюди в ті, в ту макову суміш.
І обережно перемішую, щоб воно було пухке, як було.
Так.
Ти на зошит поставила.
Так, забери.
Мені треба перебити.
Зараз я поставлю паузу, тоді переб'єш, щоб не шурудіти. Або піди там ту комнату до тамтої розетки і там переб'й.
М.
Не дуже дрібний і не дуже густий. О, подай мені масло.
Кого?
Масло на бачку. О.
О, диви. Побилося.
Так, ото таке воно має бути. Так, і сімдесят п'ять грам масла, самих останніх додати ось сюди. В тісто. Ось це. І гарно, гарно вимішати. Ой-ой-ой. І будемо випікати зараз при температурі сімдесят, сто сімдесят п'ять градусів до готовності. Має бути е, пружний корж. Ось такий, казала. Ой, двадцять хвилин десь так випікається. При температурі сто сімдесят градусів. сто сімдесят п'ять градусів. О. О, все. Зараз. Так, патель, пательню помастила, вимішала і все викладаємо на пательню. Поки цей корж буде випікатися, ми розмішаємо до нього другий.
Одне, що саме тягше, то знайти мак меляний, сухий. Ну, якщо є в кого кофемолка, то той знайде без проблем. Перемели і все. Пательня має бути застелена пергаментом, але щоб на бортики не виступало пергамент. Тільки під низ. Ось. Так, духовка в мене вже нагрілася. І ми відправляємо в духовку. Казали, дуже смачний торт. Ну, попробуємо. Відправляю в духовку. Так, це ми другий корж розкатали, розкатали, чуєте, розкалатали. А зараз будемо ще до нього медові коржі качати. Калатати, мішати. Господі Боже. Ось. Ось так. І зараз ще той спечемо. Цей дуже гарний вийшов корж. Ось. І будемо випікати ще й той, а тоді зараз будемо... Сюди я вибила вісім яєць, на порцію треба нам чотири яйці. Ну, зараз я прочитаю весь рецепт, що куди треба. Зараз. Форма двадцять вісім на тридцять шість. Потім розрізаються ті коржі пополам, і він робиться ну, вузький, але високий. А якщо ви хочете такий, щоб був великий, як в мене, от мої, мій буде, то я печу двойну порцію. Так, е, сухий мелений мак сто двадцять п'ять грам, розпушувач десять грам, манка шістдесят грам, змішати. двісті грам натертого чистого яблука, чотири яйці, сто п'ятдесят грам цукру. Яйця збити з цукром, додати е, те, натерті яблука, ні, вперед збити яйця, додати суху суміш, тоді яблука, а тоді масло. Масло сімдесят п'ять грам. Такого м'якого, щоб добре розмішати було. Так, тоді медовий корж. чотири яйці, сто п'ятдесят грам цукру, сім грам соди. Не замінювати на розпушувач, обов'язково сода. Збити і шістдесят п'ять грам меду. Ще раз перемішати все разом. Тоді додати сто сімдесят п'ять грам борошна. Борошно вимішувати обов'язково лопаткою чи ложкою, но не, не в міксері чи не блендером.
Ось, щоб тільки, тільки таким ручним способом вимішати.
Щоб не, не збити всі бусирі, пузирики, щоб воно було воздушне.
Ось. О. Випікати при температурі сто сімдесят п'ять градусів двадцять хвилин до готовності. І так само їх, той один корж розділяється на дві част-, ну, на дві, от корж ось тако розрізається, і буде одна і друга частина. Або калатайте двойну порцію. Я калатаю двойну. У мене вісім яєць і триста грам цукру. Зараз я зіб'ю, тоді покажу, що далі буде. Так, яйця наші збилися. Це у нас мед. Нам треба сто тридцять грам, бо в мене двойна порція. І теж хай переб'є його. Так, яйця мої збилися з медом. Ось така пухка маса у нас вийшла. Сипемо муку з содою. Но муку всю зараз не висипати, а в два-три етапи розділити. Вимішувати. Так, муки має бути сто сімдесят п'ять грам. Ну, у мене двойна порція, в мене більше. Все, вимішати. Зараз я вимішаю, тоді покажу. Так, це мої переклади. Це моя перемастка. Сметана та, що я морозила. О, там не видно. І сир рікота. Тут можна без сира рікоти, но мені захотілося сиром, то я роблю сиром. Ось. Ось так. Коржі не припи-, не пропитуються, бо тут сметана має бути рідковата. Тут суто йде сметанна перемастка. Ось. Сметану я збивала з тим, як його, скажіть мені, з пудрою.
Ось. Бо цукор поки розіб'ю, то думаю, щоб масло не зробилося. Тут же і так крупинки масла чути, але ж нічого, ще не дуже. Ось так. Перемастимо. І та сметана має пропитати коржі, бо якщо сильно густу збити, то воно так не пропитає. Коржі дуже м'ягенькі, ніжні вийшли. Ось. Ті, що з маком, то взагалі досить цікаві вийшли. Таких ще не пекла ніколи. О. Так. Так, це у нас з маком. Ось такий він, бачите, який. Гарненький. О, я вже розломила, потягнула. Яй! А нічого, добре, що всередину. Ха-ха-ха. Оба! О! Так. Ну, так як я роблю, не робіть, не розломлюйте. Хоча тут не виднося, що воно розломане, але ж. Але ж. Ті, що з маком коржі, мають бути всередину. Ось. А ті, що медові, ну от, руді медові зверху. Так, щось таке. Ну, насправді він, якщо на одну порцію, то він менший вийде. Ну, у мене так як двойна порція. Ну, кому цікаво, той подивиться все відео і буде все знову. Зверху хто як хоче. Хто хоче шоколадом примащує, хто, хто тим самим кремом може зверху помастити і поставити, щоб він застиг файно. Тут же, тут же вам рішати. Тут же на смак, хто як любить. О. Так. О. М-м. А перемастка ніжна, смачна. О. Ось такий той корж вийшов у мене. Гарненький такий. Так, таким двоком я ложу, що не таким, вроді таким. Оба!
О! І, ну, взагалі-то переклад має бути дуже великий. Ось, ніч він буде пропитувався. Ну, а завтра надріжу, покажу, який він вийшов. О! Так що ось таке то. Головне, щоб смачно було. Та й такі то справоньки. Ну, хто буде готував, всім смачного. Кому сподобається. Не забудьте поставити лайк. А хто ще не підписався, підписуватися, писати коментарі, задавати питання, про які, на які я з радістю відповім, якщо я на них знаю на це запитання відповідь. Ось. О. О, вроді все. Коржі дуже м'які вийшли. Ось. Такий здоровий, високий вийшов в мене торт. О! Ну і завтра обріжу його краї і будемо смакувати. Ну, а зараз виношу на холод, хай він пропитується. А вже який вийде, тоді покажу. Ну, а це мій маковий переклад. Я краї обрізала. Дуже вийшов гарний, смачний. Оце я такого того заливним робила. Подивитися, кому цікаво відео буде. Ось так. Зверху я його прикрасила, шоколад зварила. Всі шоколадом поляла. Наталя казала, полий, мамо, шоколадом. Шоколадом так шоколадом. Так. Ось так він в розрізі дивиться. Дуже гарно. Ось, з маком гарні коржі. Ось. І дуже, дуже смачні, особливо ті яблучні коржі. Дуже смачно. Так що, Готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім гарного дня, мирного неба. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Якщо вам цікаві мої відео, пишіть коментарі, задавайте питання. А я з радістю відповім. Як шоколад варити, я вже показувала, у мене десь там в котромусь відео є, я вже не показувала, як я вару. Масло, молоко, цукор, какао. Дві ложки масла, три-чотири ложки какао, склянка цукру і чотири-п'ять ложок молока солодкого, ну, столові ложки. І варити, доки не розтане весь цукор. І поливати зверху. Такий виходить він блискущий і гарний.